Помішані на контролі, любите підглядати або ж просто зацікавлені у своїй безпеці. В будь-якому випадку герої сьогоднішнього огляду допоможуть вам все бачити і чути для збереження внутрішнього і зовнішнього спокою. Почну з новинки від компанії Ajax під назвою Ajax DoorBell. Це крута штука, яка легко інтегрується в екосистему компанії, з якою ми трішки знайомі, оскільки на каналі вже були огляди на різноманітні датчики та камери, які гарно себе зарекомендували. Отже, Ajax DoorBell – це фактично дверний відеодзвінок, але не простий, а з наворотами. Наскільки вони цікаві, судіть самі. Камера з підтримкою HDR, інфрачервоне підсвічування до 6 метрів та зв'язок з хабом на відстані до 1700 метрів. Пристрій представлений в білому, сірому, темно-сірому та чорному кольорах. Дизайн максимально сучасний та мінімалістичний. Я багато різного можу уявити своєю лисою головою, але точно не можу уявити, як комусь потенційно може не сподобатися такий дизайн. У верхній частині бачимо лінзу камери з датчиками, посередині ненав'язливий логотип виробника, а знизу механічну клавішу дзвінка з світлодіодним обрамленням. В комплекті присутній перехідник Bell Kit для під'єднання до дротового дзвінка, кріпильні дрібнички і кронштейни, за допомогою яких можна осягнути більше варіантів встановлення. Сам корпус відповідає стандарту IP54, позаду знімна кришка, тампер для виявлення спроб зняти пристрій та кнопка ввімкнення. Відео записується в роздільній здатності 2688 на 1520 пікселів, чого з головою повинно вистачити для відеодзвінків. Кут огляду в 155 градусів достатньо широкий, щоб в кадр вмістилася навіть моя харя, тому це однозначно солідний плюс. Присутній також двосторонній аудіозв'язок із заглушенням шуму та компенсацією відлуння, а безпосередньо динамік гучністю до 85 дБ знаходиться в нижній частині девайсу. Що по живленню, в цю манюню примудрилися вбудувати акумулятор, який дає до 2 годин автономної роботи. Крім цього, коли температура пристрою опускається нижче оптимального діапазону, вмикається автоматичний підігрів акумулятора, що продовжує строк його служби. Звичайно ж, основний акцент на підключенні до електричної мережі, яке можна здійснити за допомогою постійного або змінного струму. В першому випадку потрібно від 12 до 24 вольтів, а в другому від 16 до 24. У фірмовому застосунку Ajax, як завжди, море варіантів налаштувань. Можна змінити як характер зображення, так і налаштувати кнопку, виявлення об'єктів та багато іншого. Звичайно ж, знаєте, без штучного інтелекту не обійшлося, тому Doorbell вміє розпізнавати людей, тварин та транспортні засоби. Вночі інфрачервоний сенсор все гарно підсвітить та покаже.
Doorbell може напряму з'єднуватися з хабом Ajax та передавати дані в режимі реального часу. Зберігати записи про людей, які посміли дзвонити у ваш дзвінок, можна двома способами: через фірмовий відеореєстратор NVR або ж через хмару, про яку ще згодом поговоримо. Тепер перейдімо до не менш цікавої Wi-Fi камери відеоспостереження під назвою IndoorCam. Вона також обладнана 4-мегапіксельним сенсором з підтримкою HDR, однак тут кут огляду закономірно менший – 110 градусів. Щоб пояснити більш очевидно, цей кут приблизно відповідає охопленню ультрашироких модулів камер, які встановлюють в смартфони. Тому в будь-якому випадку простору в кадр потрапляє чимало. Встановлення пристрою гіперлегке, можна просто поставити на будь-яку горизонтальну поверхню та спрямувати об'єктив туди, куди потрібно. На жаль, камера не вміє крутити ним самостійно в різні сторони, а з іншого боку, менше механічних штук, вища надійність. В комплекті, окрім камери, бачимо адаптер живлення, а також монтажний комплект з кріпленням, якщо ви раптом захочете примостити гаджет кудись на стіну чи стелю. Сама камера виглядає приємно та сучасно, тому куди ти її не поставиш, всюди вона буде гармонійно доволі вписуватися. Окрім білої версії, як у мене, ви можете знайти в продажі ще й повністю чорну. Хоча, знаєте, малесеньке зауваження все-таки є, конкретно від мене, так як я знімав ці камери, обидві, в принципі. По дизайну вони дуже класні, але ця глянцева частина навколо лінз камер, вона дуже притягує відбитки, шерстинки, трошки протреш, отак засильно, десь якісь мікроподряпини. Ну, отут дуже воно ніжне. Але загалом не при студійному освітленні, а при звичайному цього практично і непомітно. IndoorCam отримала доволі потужне інфрачервоне підсвічування з дальністю до 8 метрів для роботи вночі. Безпосередньо зображення доволі якісне для цієї категорії пристроїв, якихось зауважень за час тестування в мене не виникло. Як ви розумієте, за назвою камера розрахована на роботу лише в приміщеннях, тому очікувати якогось водозахисту було би наївно. Поговорити дистанційно з кішками, звичайно ж, можна. Для цього девайс має досить чутливий мікрофон та вбудований динамік. Це дає змогу реалізувати двосторонній аудіозв'язок. Також присутній важливий для багатьох людей плюс – можливість інтеграції у наявні системи відеоспостереження сторонніх виробників. Як і відеодзвінок, Wi-Fi камера також має багацько налаштувань зображення та інших функцій у застосунку. IndoorCam виявить та розпізнає людей, тварин та авто. Ви можете задати зони виявлення руху, приховати певні ділянки і так далі. Спосіб конекту та зберігання записів збігається з відеодзвінком Doorbell. Це або реєстратор, або хмара, або обидва рішення одночасно. Та до зберігання в хмарі особисто в мене є претензія. Цю можливість По моделі за підпискою ви можете підключити наразі лише через сертифікованого менеджера зі встановлення. Трішки дивне рішення, яке додає незначних, але незручностей при першому використанні. Також в камері відсутній слот для microSD карт для звичайного локального записування. Розумію, що це обумовлене безпековими міркуваннями. Бо в разі крадіжки камери зловмисник вкраде і ваші записи, а цього нікому б не хотілося. З іншого боку, краще мати той слот для деяких сценаріїв і не використовувати його, ніж не мати його взагалі. Отже, обидва пристрої, які я сьогодні оглянув, якісні та функціональні, вони чудово інтегруються у вашу систему Ajax. Не можна сказати, що гаджети дешеві, ціна за відеодзвінок наразі становить близько 10 тисяч гривень, а за камеру 8,5 тисяч. І так, конкурентів по хардверу можна знайти за помітно меншою вартістю. Втім, по-перше, це будуть суто китайські виробники, до яких не у всіх споживачів є довіра, особливо у сфері безпеки. А по-друге, софтверна частина Ajax на височезному рівні, який багатьом і не снився. Починаючи від простоти встановлення і інтеграції, закінчуючи зашифрованими протоколами передачі даних на великій відстані. Тому підсумку вирішувати лише вам, але коли мова йде про безпеку та ще й відеозапис, ну не знаю, мабуть, краще трохи переплатити, ніж щоб потім відоси з вашого дому гуляли інтернетом у вільному доступі. Поради від Тані.
Пам'ятайте, безпека – це не жарт. Ви ж у себе одні, і ще й такі файні.
А, добре.
Да.